Будь ласка, слово надається народному депутату Костюху Анатолію Вячеславовичу, фракція політичної партії "Слуга народу".
Прошу передати слово Федієнку Олександру Павловичу.
Олександр Павлович Федієнко.
Шановна Юлія Анатоліївна, шановний Денис Анатолійович, дивіться, ми багато кажемо про те, що війна – це сили та засоби. Сили – це наші військовослужбовці, військовозобов'язані, засоби – це ті підприємства, які щось виробляють. Станом на сьогодні, на жаль, я, до речі, вам дякую за сімдесят шосту постанову, це дійсно крута вже постанова, але станом на сьогодні у нас є відповідна проблематика, коли, на жаль, коли військовозобов'язані оборонних підприємств або підприємств, визначених критично важливими, приходять для того, щоб актуалізувати дані про себе в центри комплектування, їх мобілізують. Це є проблема. У мене питання, коли все ж таки це буде вирішено шляхом внесення змін до законодавства або шляхом внесення змін до постанови? Друге питання – це все ж таки, знову ж таки, до розширення постанов двісті шістдесят другої і п'ятсот шістдесятої. Мова йде про людей з інвалідністю, коли п'ятсот шістдесята постанова змінює діюче законодавство і розширює його. І двісті шістдесят друга – це щодо людей двадцятирічного віку. Законом це заборонено їх мобілізацію, окрім добровільного, якщо вони
Ні, ну по сімдесят шостій постанові ви, ви бачили всі останні зміни. Тому, ну, останні запитання по мобілізації, я думаю, що тут їх доречно, напевно, Міністерство оборони, п'ятсот шістдесята постанова, Наталія Фернандівна.
Наталія Фернандівна, будь ласка.
В постанові зміни вже прийняті, і вони приведені в тому, що стосується осіб з інвалідністю, догляду за особами з інвалідністю, у відповідність до закону.
Я знаю, що, я знаю, що така депутатська ініціатива є в, в профільному комітеті, я знаю, що вона обговорюється, щоб закріпити це на рівні закону.
Дякую. Будь ласка.